Я був блогером Ukraine G T A півтора року і перейшов на U A Online. На U A Online я був блогером два тижня, і мені є що вам розповісти, щоб застерегти вас від помилок. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні я хочу з вами поділитися однією історією, як я зробив крок у невідомість, але, на жаль, зіткнувся з обманом і попав у дуже скрутне становище. В цьому відео не буде дуже багато монтажа, скоріш за все, я буду просто вирізати своє мовчання і так далі. Ну і зроблю якийсь фон красивий. Хочу почати свою історію з самого початку. Як і багато із вас, я виїхав з окупованої території і почав в новому місті все з нуля. Я намагався будувати своє нове життя, розвиватися та шукати себе. І знайшов я себе в Ukraine G T A. Я почав знімати Ukraine G T A, у мене з'явилася дуже чудова аудиторія, знайомі, друзі. Ми почали грати разом. Але потім я перейшов на U A Online, де мені запропонували неймовірно файні умови, але вони були лише на словах. І після цього я опинився в дуже скрутному становищі, і тому сьогодні я вам розповідаю про цю історію, щоб вам розповісти, чому так довго не було відео, а також стрімів. Як тільки я виїхав з окупованої території, я почав знімати собі квартиру. А саме зараз я проживаю в місті Дніпро. Ну і звісно, як ви вже чули, знайшов себе на Ukraine G T A. Почав знімати відоси, розвиватися, було дуже файно. Але через півтора року ми розійшлися в умовах щодо співпраці. І на той момент якраз таки мені запропонували нову співпрацю, а саме співпрацю з U A Online. Мені запропонували неймовірно потужні умови, обіцяли дуже привабливі умови, дуже велику допомогу у створенні відео, казали, дадуть велику можливість для розіграшів, щоб я міг робити подарунки своїм підписникам. Ну і ви мені можете сказати, так тобі дали цю можливість, у тебе зараз є розіграш на три машини. Жодну з цих машин мені не видали, мені допомогла Молі Ватсон у цьому розіграші. Тобто допомоги не було. Але don't push the horses, все по черзі. Так ось, я думав, що мені дадуть дуже файну допомогу, що я зможу вам дарувати якесь майно в грі, робити розіграші та піднімати актив. Також я думаю, що всі ви розумієте, що це не безоплатно. Пропонували дуже файну зарплату. Я вже подумав, нічого собі, я зможу не жити від оплати квартири до оплати квартири, а навіть більше вкладатись в плані фінансово у відоси. Можливо, робити якісь відоси з розіграшем, а можливо просто робити розіграші для вас позаігрові. Тобто не на майно, а на якісь навушники, клавіатури і так далі. Але за два тижні роботи я зіткнувся з таким жахливим ставленням, що вам навіть і не снилось. Ось для прикладу, на Ukraine G T A, коли тобі треба щось для відео, що дозволено видавати, тобі це видають протягом тридцяти хвилин, максимум одна година. На U A Online, коли я сказав, що мені треба допомога для відео, я чекав ну мінімум тридцять годин. Я написав з самого ранку, о восьмій ранку. Повідомлення, що мені там треба, і перечислив що. Було не дуже багато. Це можна зробити за хвилин десять. Ну і в кінці кінців я прочекав тридцять годин. Лише на наступний день мені нарешті видали те, що мені треба. І мені прийшлось перенести відос. Просто розумієте, мені казали, буде допомога, а потім да-да-да, зараз видамо, зараз допоможемо. І в ітогі я просто прочекав дуже довго. Це так не робиться. Тобто допомоги на U A Online для блогерів немає. Вони просто обманюють, що вона буде. І врешті-решт справжнє нутро U A Online. Уявіть, я працював два тижні, На U A Online знімав відео, розвивався, і за два тижні мені жодного разу не заплатили зарплату. Мені казали: так, зараз буде, так, зараз буде. Вони лише маринували та казали, що зараз виплатять зарплату, і в кінці кінців мені написали: ми закінчуємо співпрацю, не виплативши мені зарплату, на яку ми домовились, просто кинули. А я в цей момент вже почав набирати актив, вже розвивався на сервері та знайомився з людьми. Тобто вже починав розвиватися як блогер. І підскажіть, будь ласка, як це назвати, як не кинули? Бо зараз там є людина, яка просто вербує інших блогерів для того, щоб перейти туди. Це Іван Суботін, колишній піар-менеджер Ukraine G T A. І він знає, яка є політика у Ukraine G T A, що якщо ти підеш, ти не повернешся. І знаючи це, вони переманюють за файні умови, а потім дають ще гірші умови. Це шахрайство. Зараз хочу звернутися до молодих блогерів, які думають, куди їм іти, де знімати і так далі. Або ж молоді блогери на Ukraine G T A, яким зараз вже пропонують перейти на U A Online на платну основу. Подумайте тисячу разів. На власному досвіді я переконався, ця компанія діє непрофесійно і може вас просто в будь-який момент залишити без заробітку, просто кинути. Я прийшов сюди, щоб дати молодому проекту можливість розвинутись, допомогти у цьому. А в ітогі в свою сторону я отримав лише обіцянки і жодних дій. Мені не виплачують зарплату, попри всі підтверджені домовленості, а також звіти. Команда лише маринує обіцянками і у відповідь нічого не робить. Це буде дуже грубо, але у результаті тут блогерів тримають просто за, я не знаю, пачку чіпсів і баночку живчика, або просто кидають, як це сталося зі мною. Це не схоже на підтримку, це не схоже на бізнес, це схоже на шахрайство. Моя остання дія в цій ситуації, я втомився це вже терпіти і чекати якихось дій від них. Я роблю публічну заяву, що U A Online – це шахраї, які обманують блогерів. І зараз я спокійно можу піти в поліцію і написати на них заяву за шахрайство. І зараз, мабуть, у вас є запитання, а куди далі? U A Online? Явно ні. У мене навіть немає бажання дивитися в їх сторону. Ukraine G T A у мене немає можливості повернутися. Бо треба розуміти, що U G – це потужна компанія, яка не один рік на ринку. І вона не може дозволити собі тримати блогерів, які можуть туди-сюди ходити. І навіть якщо ти будеш доказувати, що ти вже не підеш, то розумієш, що це справді найкращий варіант, треба дуже сильно постаратися, щоб повернутися. Ну таке і головне питання: куди далі? Я прийняв рішення, що я повернусь на Ukraine G T A. Попри всі слова, які я казав до цього, що повернутися не можна, і для тих людей, які вже побіжали писати в коментарі, ясно, знову продався, вони заплатили більше. Я повертаюсь на Ukraine G T A не як медіа, як звичайний гравець, який буде грати та знімати свою гру. Я не можу залишити свою аудиторію, яку будував півтора роки, без контенту. Тому я буду знімати для вас відоси, будемо з вами грати, зустрічатися на роботах, у фракціях, кланах або ж просто на карті. Я буду знімати контент для вас. У мене навіть немає мого аккаунта Дмитро Квінтов з айдішкою сто одинадцять тридцять один. Я не можу на нього зайти. Я створив новий аккаунт і буду для вас знімати. У мене немає блогерки, немає адмінки, але є можливість грати. А якщо є можливість грати, є можливість знімати. Головне, що хочу вам сказати, перед тим як зробити справді дуже важливе рішення, подумайте тисячу разів, а вже потім його приймайте. Ну і виходить, хай щастить.